Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Нюся ТВ. Хто ще не знає, мене звати Інна, і сьогодні у нас буде величезне розпакування. Я в інстаграм-магазині mama_start_shop замовила все необхідне в пологовий будинок. Тут речі і для малюка, і для мене. Тому давайте швидше розпаковувати і подивимося, що ж мені тут приїхало. Вау! У нас тут величезна сумка в пологовий будинок. Так, мені вже саме час збиратися до пологового. Ой, а ось і сама сумочка. Так, ну що ж, давайте будемо відкривати і по черзі оглядати все, що мені тут приїхало. До речі, в інстаграм-магазині mama_start_shop ви можете замовити уже готову сумку в пологовий, або вам дівчата зберуть сумочку по ваших бажаннях і рекомендаціях. Ми збирали сумочку індивідуально під мене. Кольорова гама така, як нам подобається. Ну, коротше, давайте розглядати ближче. І так, у нас тут цілих дві сумки в пологовий. Одна сумочка ось така менша. Це все для нашого малюка. До речі, хто дивився відео на каналі Family Show, ви вже знаєте, що у нас все-таки буде хлопчик. Ми знову проходили повторне УЗД-обстеження. Боже, яка милота! Ви тільки погляньте, яке воно все малесечке. Якість просто бомба. Так, в комплекті йдуть ось такі повзуночки. Усики. Я просто в шоці. Ось така шапулька. Дуже-дуже прикольна, якість просто бомбічна. Дівчатка, в кого є племінники, в кого, можливо, мама вагітна, переходьте на сайт mama_start_shop і замовляйте ось таку красу. Погляньте, які сліпики класні, бодіки. Тут все, що хочеш. В комплекті також шапуля. А це взагалі малесенькі носочечки, ну які ж вони пусічки. Так, далі ще замовила ось такий варіант бодіка сіренького кольору. Він дуже-дуже ніжний, приємний на літо, те, що потрібно. І ось така шапуля. Так, і тут у нас... А, ще один бодік, я забула вже за нього. Ось така шапочка в рубчик і білесенький бодік в рубчик з карманчиком. Я думаю, що цей одяг нам буде на виписку. І далі, дівчатка, у нас тут пеленочки. І пеленок, скажу вам, досить-досить багато. Так, у нас тут мусліночка. Ось така муслінова пеленка. На літо це просто must have. Вона просто незамінна. Далі ось такі сатинові пеленочки. Я брала різних кольорів. Погляньте, як виглядають. Так, ще одна сатинова пеленочка. Ось така.
Далі байкові, це більш тепліші пеленочки, але вони також мають бути. З пандочками, з ось такими сердечками. І дві непромокаючі пелюшечки. Це просто незамінна річ. Взяла одну ось такого принта. Дуже подобається, таке все якісне, класне. І інша ось такі сірі зірочки. В принципі, першу сумочку ми з вами вже оглянули. Давайте будемо дивитися далі. Тут ще є ось такі носочки для малюка. І скільки тут ще всього класного. Я хочу вже швидше-швидше все відкрити. Так, бачу, тут ще є якийсь одяг, пледики, засоби гігієни, памперси. Ну що, давайте будемо розглядати ближче. Як же хочеться швидше все побачити. І так, далі бачу ось такий пледик. Зараз відкрию, покажу вам його трішечки ближче. Молочного кольору, дуже класно виглядає, дуже приємний по відчуттям, бавовна 100%. Те, що потрібно для нашого малюка. Так, далі бачу тут ще якийсь одяг. Це для мене. Погляньте, яка красива ночнушечка. Це спідня білизна. Спеціально для малюка знімаються ось такі штучки і можна годувати дитинку. Дуже зручно для вагітних. Бачу, що все має підійти, тому задоволена. Друзі, ви навіть не уявляєте, як швидко в цьому магазині я змогла обрати всі ось ці товари. Ми замовили ось такі ножнички для нашого малюка із заокругленими кінчиками. І в наборі до ножничок іде ось такий пластиковий чохол. Ножнички одягаються і все безпечно зберігається. Так, далі градусник із м'яким наконечником, щоб вимірювати дитинці температуру. Хай краще він нам ніколи в житті не знадобиться, але я розумію, що всі хворіють, тому все може бути. Так, це у нас аспіратор для чистки носика. Ось така система. Коротше, з нею ще потрібно буде розібратися, чесно кажучи, подивлюся у них на сайті, як воно працює, але також дуже незамінна річ. І погляньте, дівчатка все підбирають по кольору. Це так мило, це просто-просто кайф. І тут у нас ще ось така мімішна бутилочка для нашого малюка. Також по кольору все співпадає, дуже класно, якість супер, бренд, все як потрібно. Давайте ближче розглянемо, що це таке. Дуже цікаво. Це або олійка, або кремчик під підгузничок. Так, це крем під підгузник для малючка.
Боже, скільки тут краси приїхало! Це гель і шампунь для тіла. Давайте понюхаємо. Який ніжний аромат! Я вже хочу купати нашого малючка. Так, далі. Тут у мене, для мене дещо приїхало. Бюстгальтер для годування. Він також на таких самих застібках, як я вам показувала нічну сорочку, дуже зручно відщібається і можна годувати дитинку. Так, це розпаковувати вам не буду показувати. Далі ось такі ватні пафи, вони йдуть прямокутні. Такими ватними пафами дуже-дуже зручно вмивати дитинку, 100% бавовна. А саме більше мені подобається те, що всі ці товари натуральні. Тому хто хоче замовити класні сумки в пологовий, звертайтесь обов'язково в цей магазин. До речі, посилання залишу в описі під цим відео. Далі ми замовили ось таких дві розчісочки для нашого малюка, також в блакитному кольорі. Бачите, все-все чітко по кольору. Одна ось така щіточка з м'яким ворсиком, а інша просто гребінець. До речі, на гребінцеві, на краю, якщо придивитися, бачите, там є такі заокруглення, які не дозволять пошкодити ніжну шкіру малюка. Дуже-дуже класні. Далі у нас тут поповнення памперсів. Ось така величезна упаковка. До речі, кажуть, що це зараз must have, дуже класні памперси. Ну, будемо тестувати. Не знаю, що підійде для нашого синочка, але сподіваюся, що саме такі памперсушки нам і підійдуть. Далі в пологовий, в родзал нам знадобляться ось такі одноразові пеленочки. Їх тут у нас 10 штук, розмір 60 на 90. До речі, вони на клейкій основі, дуже зручно їх, наприклад, приклеїти на простирадло, і ця сама простенька не буде ковзати. Дуже-дуже зручно. Дякую. До речі, такі пеленочки мені порадили купити саме в магазині. Тут у нас кремчик для сосків. Це також дуже потрібна річ. Відкривати не будемо. Ось такий пральний порошочок для нашого малюка. Без ароматів, без парабенів, натуральний. Будемо прати одяг для нашої дитинки. До речі, прати вже є що, тому що у нас тут уже ціла сумочка дитячого одягу, я щойно вам його показувала. Далі у нас тут ось така пустушечка, сосочка біло-блакитного кольору. Ну, про всяк випадок взяли, не знаю, знадобиться чи ні, можливо, наш малюк взагалі не захоче користуватися пустушечками, на що я дуже сподіваюсь, але все може бути. І останнє, що є в цій сумочці, це для мене. Це післяпологові прокладки, будемо називати все своїми іменами. 15 штук, дуже-дуже класні по якості, бавовна, Все супер. Дівчата, кому сподобалось таке розпакування, обов'язково ставте лайки. Дивіться наступні відео, тому що ми ще багато всього будемо купувати, замовляти, показувати вам наші влоги. Тому підписуйтесь обов'язково на мій канал Нюся ТВ. У нас також ще є влоговий канал Family Show. Тисніть на дзвіночки, щоб не пропускати нові цікаві відео. Ну і пишіть, як вам такі розпакування, подобаються чи ні. Обов'язково підписуйтесь на інстаграм mama_start_shop, робіть замовлення для ваших братиків, сестричок, не знаю, подруг. І всім гарного вдалого дня! Пока!